Одягайте хустинку, готуйтеся підтримувати Московію, московицьких вбивць українців. Єдине, що я вам кажу одразу, там зачинено. ФСБшники, комуняки зачинили. А, ви не вірите. Розумієте, проблема віри, ну у вас слабка віра. Український націоналіст, воїн вам каже, там зачинено. Задля підтримки Московії, ФСБшного кодла попів, задля цілування рук, які вбивають українців, ви маєте обійти будівлю з іншого боку. Там ще дійсна шпарина. Так, туди 100 метрів і наліво.
Там можна зайти?
Там? Ні.
Там можна буде зайти?
Там можна буде зайти, так.
Там закрито.
Ну, там можна буде зайти.
Там можна буде зайти, підтримати московитів, поки ми ще звідси не викинули.
Ну це ж не московити.
А,
Це саме вони.
Це не московити, це віра, вона зовсім інша.
Безумовно, гроші, ракети на Київ.
Ну хіба?
Гроші і ракети на Київ. Ваша присутність.
Ну не можна отак по щелчку віру вашу перемкнути.
І цими днями, я
Так віра та сама.
так, а при чому
Яка різниця?
думаю, цього року отак по клацанню ми деокупуємо монастир, викинемо їх і відправимо на Московію.
Віра та сама, це гроші на
І тут будуть служити служби українською мовою. Це буде по щелчку пальців. Це буде по щелчку пальців, по тверезому виваженому рішенню української громади, по рішенню націєцентричного тутешнього суспільства і за діями, конкретними діями людей, які фізично вичищать цей бруд з цієї тимчасово окупованої церкви, вона ж монастир.